Всім доброго дня, це Іван, місто Чернівці, і ми знову працюємо. Змонтували ми тут уже сонячну станцію гібридну, зараз вам ходімо, я вам все покажу. Тому що об'єкт цікавий, бо, маючи бюджет всього близько 5 тисяч доларів, можна отаке встановити. Це гібридний інвертор Felicity 8 кВт та LFP акумулятор на 16 кВт, для того, щоб живити якраз будинок під час блекаутів і не боятись нічого, в принципі, цілу добу. Два сонячних захиста, тому що у нас два сонячних поля. Зараз піднімемося наверх і покажу, тому що він цікавий. Зробили невеличкий каркас на даху для того, щоб помістилося аж 20 сонячних панелей. До речі, це фірма Horei, буде 440 Вт кожна. Каркас наш виглядає ось так. Ви бачите, він підняв сонячне поле трішки вверх на пів метра, через те, щоб знизу не падав сніг на голову, якщо він буде. Каркас він дуже надійний, тому що, як зазвичай, вкручений лише в крокву, тому, як бачите, і несиметрична відстань між стовпчиком, через те, що воно зроблено якраз для максимальної надійності. Зараз покажу ще й сонячні панели, але спочатку давайте подивимося, яке у нас гарне місто Чернівці. Залишки рейки по бокам ми, звісно, що відрізаємо, робимо це максимально ефективно, це робиться пилою, щоб якомога менше ця рейка потім ржавіла. Тож виглядає це ось так, ми маємо 10 та 10 сонячних панелей, 2 сонячних стрінга, загальна потужність 8,8 кВт годин. Цього вистачає з головою для того, щоб живити якраз у цей будинок і перспективою заряджати електромобіль. Тож це можливо.